Хто переможе у заїзді між Ford Mustang GT попереднього покоління, який оснащений компресором і має 850 кінських сил? Чи, можливо, Dodge Viper GTC п'ятого покоління? Що ж, ми дізнаємося це після серії заїздів на 400 метрів. Ford Mustang CS 850 оснащений 5-літровим V8 з наддувом, який зазвичай видає 454 кінських сили. Але його доопрацювала компанія Clive Sutton. Модернізація включає компресор Whipple, інтеркулер і нову вихлопну систему. Тепер він видає 850 кінських сил та 902 нанометри моменту. Вся потужність передається на задні колеса через шестиступінчасту механіку. Вага автомобіля складає 1900 кг. У новому вигляді він коштував 115 тисяч, включаючи усі оновлення. Цей Dodge Viper GTC також зазнав тюнінгу. Має 8,4 літровий V10 атмосферний з новим вихлопом. Раніше він видавав 654 кінські сили, а тепер 710 і 786 ньютон-метрів моменту. Машина задньопривідна з шестиступінчастою механікою, а її вага складає 1560 кілограмів. Вона обійшлася власнику у 70 тисяч фунтів. І знаєш що? Цей «Мустанг» здається справжнім звіром. Ми ще не почали, але я вже розумію, який він потужний. Ручне перемикання передач у тебе і в мене. До речі, перемикати непросто. А от за вагою ми відрізняємось. Гаразд, час поговорити з водієм Viper. Звісно, це наш найкращий водій Сем. Привіт, Сем. Відчуваєш себе як у справжньому американському пирозі? Мені подобається ця машина. Вона чудова. Ну, я з тобою згоден. Вона ж була на Нюрбургринзі. Я навіть трохи пишаюся нею. Так, ну вселяє впевненість, скажи. Може, ще раз поганяємо на Нюрбургринзі? Як ти на це дивишся? Та ні, ну його, мете. Як думаєш, хто переможе? Обидва потужні. Один з атмосферним впорскуванням, інший з турбонаддувом. У мене більше потужності та крутного моменту, але у мене більше ваги, навички гірші. Так, але ти сучасніший. У тебе і система лаунч-контролю є. У мене 700 конячок. А в тебе там що, 1500? Якщо так, то це безумство. Загалом 850. Цифри у назві. Тут лаунч-контроль, і це 4500 оборотів. Далі обмежувач, все як завжди. Тож, мені здається, це кінець. Слухай, я впевнений, ти впораєшся. Ти ж розумний хлопець. Хай і є сумніви, але сьогодні день особливих заїздів. Я впевнений, все буде нормально. А от саундчек на таких машинах має бути особливим, це точно. Я, звісно, міг би посперечатися і сказати, що твій лаунч-контроль новіший, але не став. Нехай буде так. Гаразд. Добре, це книга виправдань. Я просто почув, як вона закривається після короткого читання з неї. Це дуже важка книга. У будь-якому разі, перш ніж ми дізнаємося, що станеться насправді, давайте перевіримо звук, бо це буде епічно. Я збираюся трохи стримати свій запал.
Обмежувач навіть до 5000 обертів не дав дійти. Гаразд, Сем, тепер твоя черга. Давай, починай. Мені здається, що я тут переможець. Як же ти гарно звучиш. Як же тут чудово перемикаються передачі, я не можу дочекатися. Ти ж мене розумієш, так? Це ж не просто МКПП, це справжній рівень. А, як на тракторі. Знаєш, навіть я вже відвик перемикати передачі під таким кутом. Це якийсь кошмар. Зате перемикання чітке, а це важливо. У цьому, звісно, плюс. Гаразд, я тебе зрозумів. Я не поставив би гроші на це МКПП. Як гадаєш, хто виграє? Мені подобається Viper, то він переможе. А я гадаю, що Mustang. 3, 2, 1.
Ну, все. Може, я його наздожену? Ні, навряд. О, ні.
Чудовий старт, Семюель. А ось я заглох на старті. Ось розумієш, з МКПП оберти ніби не докручуються. При активному лаунч-контролі. Ну тоді давай я додам обертів. Де це налаштування? А, ось воно. Давай збільшимо темп. Тепер я робитиму 5,5, а не 4,5. Дай мені ще одну спробу. Я вже втомився, день був чудовий. Загалом Viper переміг, тож будемо закруглятися. А чи не надто ти поспішаєш, Сем? Мені здається, що ви збили всі налаштування машин, які були встановлені їх справжніми власниками. Мені здається, вас за це явно не похвалять. А ще машина думає, що ви спускаєтеся з пагорба. Скоріше за все, звідси і зменшення обертів. Слухай, ну підійди тоді сюди і налаштуй мені все. Не поспішай, ми нікуди не поспішаємо. Налаштування. Яка ж це дикість? А чому машина сама вирішує, коли їй гальмувати? Як вона вирішила, що ми взагалі на пагорбі? Чому вони взагалі перемикають передачі? Чому машина думає, що це гарна ідея? Через те, як сильно він смикається при перемиканні передач. Він думає, що знаходиться на пагорбі, тому вмикає гальма, а потім знову перестає. Монтажери, а можна вставити кадр, де Він Дізель їде? У нього такий великий крутний момент. Шасі після такого треба міняти. Мете, я роблю за тебе твою роботу, ти не потрібен. Ага, краще крути кермо, Сем, це твоя робота. А ви про мене взагалі не забули? Я тут, до речі. Зверніть увагу, будь ласка. 3, 2, 1, починаємо.
Один. Давай. Так.
Я лідирую. Я зробив його. У мене була проблема при переході на третю передачу, але ти теж був так. Мені здається, на низьких оборотах ми їхали краще. А знаєш що, Семе, я хочу сказати, що лаунч-контроль якось підвів нас. Може, ми тягу зменшимо, а пробуксування буде кращим. Перевіримо. Ось так. Може, то ми почнемо краще. Це дасть нам більше контролю. Загалом я пропоную спробувати. Давай, не ламайся. Поїхали. 3, 2, 1.
Давай! Гони, дитинко моя хороша, ти зможеш, моя рідна. Поспішай, будь ласка, ти впораєшся. Давай. Я впораюся, гони. Я обігнав Сема. Так.
Гаразд, давай так, ми обидва перемогли. Гаразд? Переможцю все. Та ні, мені і так нормально. А мені ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Переможець отримує все, ви знаєте правила, не хитайте головою. Ось що я тобі скажу, Семе. Можливо, наприкінці відео ми так і зробимо. Давай так, рахунок 1-1. Нічого не було, а наприкінці проведемо заїзд, де переможець отримає абсолютно все. Не ображайся на мене, Семе. Справді, не варто. Ну що, домовились? Цілком. То хто ж у результаті переміг? На повторі зрозуміли, що переміг саме Форд. Проте обидві машини пройшли 400 метрів за 12,6 секунд. Перейдемо до заїздів на 800 метрів. Поїдемо на другій передачі, почнемо з 60 км на годину. Ну що, Семе, ти готовий? Не тягтим. 3, 2, 1, уперед. Ось це ми розігналися. Ого. Він все ближче і ближче, ні. Ну ж, дитино, гони.
Він все ближче та ближче, ні. Що мені робити?
Гони. Гоні. О ні, він обігнав мене. Гаразд, Сем, продовжуй їхати. Я просто дав гальмам трохи охолонути, бо це важка машина. Чи чув цей скрегіт звук? Ні, мій передній сплітер виконував дуже багато роботи. Це було неймовірно, передача тут зовсім інша. Це неймовірно. Це просто дивно, ніби ось-ось я виграю. Ні, я не можу. Ні, точно зможу. Отак, перемога моя. Ні, знову Сем. Але ж я виграв. Так, ти виграв. Давай спробуємо передачу вище, максимальну, і почнемо з 80 км на годину. Як тобі? Як хочеш, я все одно виграю. Якщо вам сподобалися ці машини, переходьте за підказкою і заходьте на CarWow. Посилання також є в описі. Машини неймовірні. А у нас тут невеликий підстопчик. Я ненадовго. Режимної сили тепер менше, але я гадаю, нам це на руку. Отже, колишній план. 80 км на годину, шоста передача, тут вся річ у моменті. Такий Форд теж є на CarWow, але без тюнінгу. Найкраща пропозиція на CarWow на даний момент, всі посилання в описі та код на екрані. Ну що, Семе, ти готовий? Я не дуже. 3, 2, 1, уперед. Та що відбувається? Я взагалі рухаюся. Це різниця в двигунах, дід. Я прискорююсь чи як? Я пришвидшуюсь. Щось не схоже. Ну, Сем, давай вперед. Ось і 800 метрів. Сем переміг. Ну все, ми на межі. Я продовжу розганятися. Ну ось, нарешті ми впорались. Вгадай мої оберти, коли я все ж таки наздогнав. Мало. 1900. Ну що сказати, чиста перемога, навіть сперечатися не стану. Перейдемо до тесту гальм. Вистачить вже фігнею страждати. Для гальма мені досвіду точно повинно вистачити. Правильно. Ти б ще руку так підняв і був би як безумець за кермом, що махає людям у пробці. Підніми одну руку вгору, Сем. Тоді почнемо.
Ну ж, ось так. Так. Яка машина важка під час гальмування? Здається, я потягнув підколінне сухожилля. Я виграв. Так, ти виграв. Знаєш що? Це ще не кінець. Я сказав, що можу дозволити тобі зробити ще один заїзд наприкінці ролика. Я даю добро. Прокотимося ще раз та з вітерцем. Переможець отримає все. А інакше мені не цікаво. Що? Готуйся, Сем. 3, 2, 1. Він мене наробив. Я наздоганяю Сема. Я впораюся. Так. Він мене приділив. Справжня легенда. Переможцю дісталося все, а переміг ти. Ай, боже мій, яка ганьба. Неймовірний день. Я знав, що ти на моєму боці. Знав. То хто ж у результаті переміг? Додж переміг. Пройшов 400 метрів за 12,3 секунд. А Форду на це знадобилося 12,6 секунди.